Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу і розкажу про все в новій карті Блітц Рояля, яка заколабилась з дуже дивними дивами. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, я взяв спеціальний скінчик, який схожий на тематику дивних див, бо карта реально прикольна, взагалі все, що зроблено в Блітц Роялі, воно дуже класне. Ось так виглядає стартовий острів, тут бачите автобус синій, потім ось такий будиночок, башня, і показується нам наш острів. Ось бачите Блітц Рояль, карта маленька, але вона поділена на два біома. Один це простий біом, тобто просто локація, а другий це такий монстрячий біом, де у нас все таке темне, там якісь портали, все захвачене монстрами, коротше, все реально прикольно. Як бачите, людей у нас 50, навіть трошки менше. В мене вже є зброя, я просто бігаю собі, бачу чувачка, беру ППшку і просто його вбиваю за пару секунд. Він помирає. До речі, як бачите, нам з самого початку дають якусь зброю. Наприклад, зараз нам дали ось таку спіритичну гвинтівку, яка у нас була в одному сезоні в супергероями. Вона реально імбова, в неї дуже велика обойма, і вона стріляє дуже прикольно. Перезарядка дуже довга, але ну що поробиш. Я вбиваю когось чувачка, забираю його Slurp Juice. І, до речі, у нас ще дають цукерочки, які, якщо ти з'їш цукерочки, то воно тебе трошки відхилить і ще дасть тобі ефект ось такого тепловидіння. Ти будеш бачити людей ось такими ніби світлими, тобто ти будеш бачити, де вони ходять взагалі. Ну а все інше воно таке ніби сіре. Ці цукерочки даються тобі тому, що ти ніби попадаєш в цей світ демогоргонів, в світ Векни, для цього якраз для такої атмосфери. Як бачите, я вбиваю когось чувачка, анімації реально прикольні, тому цю цукерочку я вам раджу спробувати. Раніше це була не цукерка в Фортнайті, а як риба. Вендета наче називала, щось таке. Бачу чувачка, як бачите, даю йому 140 хп і потім його просто добиваю. Як бачите, в цьому ефекті урон ніби такий оранжевий чи червоний, щось типу того. Бачу чувачка, добиваю його швиденько, як бачите, буря така теж, до речі, теж трошки інша, тобто, бачите, вона така ніби як лініями намальована синіми, і це прикольно. Далі, як бачите, коли я повишаю рівень Блітц Рояля, то мені дають кращу зброю. Перший рівень там дають якийсь heal, другий level теж heal, третій level там якась exotic предмет, а четвертий level або exotic, або mythic предмет. Як бачите, зараз мені дало такий Shadow Tracker. Це екзотичний предмет, тобто вона називається іщейка. Вона шукає людей, тобто коли попадаєш по противнику, то він просто просвічується. Я вбиваю когось чувачка і бачу airdrop. Airdrop тут у нас золоті, і мені з одного airdropу випадає ось такий міфічний томіган. Ось так він виглядає, це Мідас, тобто це томіган Мідаса. І це реально прикольно, він просто знищує все на своєму шляху. Насправді для мене це ностальгія пограти з цим томіганом. Ну бо чесно, от тільки я пограти можу з ним в Блітц Рояль, як я розумію, бо в інших режимах його немає. Ну максимум в творчому режимі і все. Вбиває когось чувачка, в нього був ось такий екзотичний дробовик, щось така ППшка міфічна здоров'яка.
Ось так вона виглядає, як бачите, вона просто знищує все на своєму шляху. В неї дуже велика віддача, але вже що, ну, що поробиш. Як бачите, я просто з Томігана пробую знищити цього чувачка, в Томігана дуже велика обойма, тому за це я ціную Томігани. До речі, в цьому режимі аж три Томігана, це один, це ось ой Джулс, потім самого Мідаса і потім ще призрачного Мідаса. Вбиваю чувачка і забираю топ-1, як бачите, отримуючи ось такі крила. Далі, як бачите, отримую хіл, бачу чувачка, вбиваю одного, вбиваю другого. Як бачите, зараз я на локації, яка захоплена монстром. Як бачите, все-таки ніби якийсь чорний вени має. Бачу другого чувачка, починаю його вбивати. Як бачите, наношу йому гігантський урон, даю йому по голові трохи. Все-таки, як бачите, його добиваю. У мене вже другий бліц level, і що я отримую? Правильно, я отримую ось такий Slurp Juice. Легендарний предмет. Ну і зараз я можу отримати або Slurp Чагу за другий level, або ж Slurp Juice. Slurp Juice тебе повністю захилить, використавши себе. Ну а чага, в принципі, я думаю, всі знають, що робить чага. Я отримую, як бачите, фіолетовий автомат. Буря, до речі, тут йде дуже швидко, тут прям, ну, перепочивати не можна, бо це ж режим Тіктоку, тут якби все дуже швидко йде. Бачу чувачка, даю йому трохи урона, він починає від мене втікати, як бачите, даю йому ще більше урона і, коротше, все-таки його добиваю. І він помирає. Ну, це був якийсь бот, якби нормальна людина була, просто зі мною билася б. Я повністю відхилений і просто іду в зону. Бачу жовтий портал, да, тут всі портали, вони такі жовті. І, до речі, в цьому режимі всі хмари такі якісь чорно-червоні, вони такі ніби злі, ніби прям показують, що якісь проблеми на цій карті є з монстрами. Я заходжу в якийсь будиночок в простому біомі і шукаю, що мені взагалі можна залутати. У мене четвертий, як бачите, рівень Бліц Рояля, мені знову дають іщейку, яку я, звісно, забираю. Бачу чувачка і просто добиваю його з іщейкою. Ну, іщейка, в принципі, доволі імбова, якщо правильно її використовувати, в принципі, як і іншу зброю. Я забираю весь лут, бачу чагу і гладжу мого питомця. Ну, мою таку собачку, банана собачку. Бачу таку аркадію для геймерів, яких можна пограти в автомати. Тут, як бачите, є більярд, який можна теж пограти, але я не хочу в нього грати. До речі, насправді я серіал «Дивні дива» не дивився, тому, ну, я не знаю, хто взагалі хто, але зараз всі ігри колаборуються з дивними дивами. Знаходжу ось такий фіолетовий дробовик, знаходжу сундук Зевса, бачу чувачка, це Джоунсі, нас залишається двоє, як бачите, я його майже добиваю. У мене дуже мало урона, бо він дав мені хедшот. Я беру свій автомат і просто його добиваю. Як бачите, я виграю знову топ-1. Далі, як бачите, я лечу в Library Landing, тобто це бібліотека, і біля неї будиночки. Як бачите, зараз я на бібліотеці сижу, на такому ніби замці, але це бібліотека. Бачу чувачка, даю йому дофіга урона, зараз перезаряджаюсь і, як бачите, його добиваю з іщейки. Добиваю його швидко, перезаряджаюсь швидко теж, бо, розумієте, я люблю, коли автомат якийсь, ну або зброя взагалі загалом, перезаряджається дуже, дуже швидко. Це для мене головне в зброї, і тому мені ось іщейка дуже подобається, бо вона перезаряджається швидко, стріляє швидко, вона все робить швидко. Як бачите, другий рівень Бліц Рояля.
Зараз я йду, як бачите, бачу якогось чувачка, стріляю дуже сильно по ньому, і все-таки, як бачите, його добиваю взагалі, ну, дуже легко. У нього теж була ячейка, бо всім з самого початку дають ячейку. Бачу якогось чувачка біля аірдропа, починаю по ньому стріляти, він щось там пробує мені зробити. Як бачите, він відкриває аірдроп, але при цьому я його дуже швидко вбиваю. Так ось цього чувачка було аж два томігана, і ще один випав мені з аірдропа. Як бачите, я отримую ось такий пістолет міфічний, але, як бачите, його не беру. Я беру два томігана. Один томіган — це томіган Джулса, ну, Джулс, а другий томіган — це отакого призрачного Мідаса. Тобто, як бачите, в цьому режимі є всі томігани, які вам треба, тому це імба насправді. Ось так вони виглядають разом, і це реально прикольно. Треба ще третій взяти, але, як бачите, я не знайшов третій, на жаль. Далі я собі, бачите, йду, четвертий level Блітц Рояля, і я отримую екзотичний дробовик Проблема. Так і називається Проблема. Ось так воно виглядає опис у нього, тобто коли ти б'єш когось, ну, стріляєш по якомусь чувачку цим предметом, ну, цією проблемою, то ти хілишся, а він отримує дебафи. Як бачите, зараз я відкриваю сундук Зіуса, забираю автомат, вирішую, що мені не треба другий Томпсон. Як бачите, я шукаю чувачка, але він починає по мені стріляти, проносить мені дуже сильно, дуже сильно він мене проносить. Як бачите, я не можу забудуватись, бо ми граємо в Zero Build. Я випиваю хілку, але мене чомусь якось трохи підлагує. Тому, як бачите, даю йому насправді дуже маленький урон. Все-таки, як бачите, я програю на топ-2. Далі, як бачите, я лечу на ось цю ферму. Бачу, що зі мною летить ще дофіга людей. Всього їх 30, як бачите, на карті. Дофіга вже людей вже помирає. Я збираю дробовик, заходжу в будиночок, пробую щось знайти, використовую ефект вампіра, ну чи як це називається, не знаю, тепловізора. Бачу якогось чувачка, наношу йому трохи урона. Як бачите, він пробує щось мені зробити, тут стрибає. Все-таки, як бачите, я його дуже сильно проношу, доношу до кінця. У мене дуже мало хп. За мною біжить якийсь чувак. Я перестрибую, втікаю все-таки. У мене дуже мало хп, як бачите, забираю все, що є, хілюся я за допомогою, як бачите, знаходжу такий міфічний автомат. Цей міфічний автомат дуже імбовий, він набагато краще за спіритичну гвинтівку, бо він теж дуже, дуже, дуже крутий, бо в нього дуже велика обойма, він набагато швидше перезаряджається, тому насправді цей автомат набагато краще, ніж спіритична гвинтівка. Як бачите, бачу чувачка, просто його добиваю на easy, прямо біля мене портал, добиваю другого чувачка, це був якийсь ботик, як бачите, це, ну, дуже швидка перезарядка в нього, всієї зброї. Я добиваю другого, і тепер, як бачите, у мене взагалі все окей. П'ю мініки, заходжу в портал і просто лечу звідси, пролітаючи ось такі чорні хмари, які насправді мене трохи лякають. Я, як бачите, отримую третій level нашого любимого Бліц Рояля і забираю міфічний мініган, який мені дещо випав прямо в небі, але я його не міг забрати. Відкриваю легендарну скриню, забираю дробовик, бачу якогось чувачка і добиваю його за допомогою свого мінігана міфічного. Але насправді міфічний мініган для мене це якась фігня, бо він якийсь дивний. Бачу чувачка, в нього якийсь екзотичний предмет, щось типу того. Як бачите, забираю я теж екзотичний дробовик і просто втікаю звідси, використовуючи свій золотий банан з сезону Зевса.
Просто втікаю, як бачите, по мені стріляють, я пробую щось там зробити їм, але, як бачите, там один одного вбиває, тому мені, в принципі, на то все рівно. У мене четвертий level Бліц Рояля, як бачите, я забираю скриню, яка в мене тут є, знаходжу якийсь куст, на який мені не треба, бачу якогось чувачка, б'ю по ньому доволі сильно, наношу його сильно дуже своїм дробовиком, він пробує від мене втікти, все-таки втікає. Бачу когось ботика, який ходить прямо біля мене, цей чувак втік, нас залишається три, я заходжу в бурю, бачу цього чувачка, даю йому трохи урона, як бачите, все-таки його на easy добиваю. А мене добивають з того вікна, і все-таки я, як бачите, помираю. В наступному битві нам дають іщейку, як бачите, з самого початку, бо нам вона дається. Гладжу свою собачку на щастя і просто йду собі шукати якийсь прикольний лут. Бачу чувачка, добиваю його з іщейки, він вмирає на easy. У мене вже другий level Бліц Рояля, добиваю третього чувачка, ну, другого чувачка насправді. Мені дають slurp сік, який я випиваю, і просто я лечу звідси в краще майбутнє. Ну, а лечу, як бачите, я ось таку локацію, яка теж захоплена монстрами, відкриваю airdrop. І мені з нього падає ось такий томіган, який я теж обов'язково забираю, замість іщейки. Ну і звичайно, що я забираю легендарний автомат і отакий екзотичний дробовик. Знищую ламу, і мені цікаво, що з неї взагалі випаде, бо це, бачите, така срібляста лама. Мені випадає з неї теж Томпсон, тільки вже від Джулс. Тобто, бачите, я можу вже зібрати два Томпсона. Ось так виглядає опис цього екзотичного дробовика, тобто це нестабільний дробовик, тобто він або коли стріляє, або тебе прискорює, або ж замідляє противника. Як бачите, я бачу когось м'яускула, починаю по ньому стріляти дробовиком, як бачите, його заповільняє своїм ефектом, потім його б'ю, як бачите, стаю трошки швидше. Бачу чувачка, починаю по ньому стріляти, даю йому гігантський урон, по ньому ще стріляє банан, який там ззаду знаходиться. Все-таки, як бачите, цього чувачка я добиваю і бачу банана, який вже йде до мене. Банан мене трохи проносить, але, як бачите, я даю 114 урона йому два рази, потім все-таки його добиваю, він помирає. Забираю його міфічний автомат, який в нього був, бо цей міфічний автомат імба. Вирішую, як бачите, запити Slurp Juice, щоб захилитись повністю. А за ці штуки, які я випиваю, тобто, щоб дати мені, ну, постійну стаміну, то, як бачите, я його теж використовую. Вбиваю чувачка, забираю його екзотичну чагу, яка, коли ти п'єш її, просто робить тебе безкінечно швидким. Бачу карасика, як бачите, просто на easy його добиваю, займаю топ-1. Наступний бій я лечу в ось такий Hawkins Heights, тобто в такий аркаді, тобто там, де можна брати автомати, і забираю все, що тут є. Запиваю чагу, як бачите, дуже сильно хілюся. Хілюся, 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 і тепер, як бачите, я можу бігати майже безкінечно на якийсь час. Ну, тобто це не прям безкінечно, ну, коротше, це прикольно. Далі, як бачите, собі бігаю, бачу скрині, знову в тому же місці, в якому я вже був, який я вже знімав. Відкриваю скриню, лутаюся, забираю банку, бачу цього чувачка, починаю по ньому стріляти зі своєї спіритичної гвинтівки, ну, точніше, з простого автомата фіолетового, добиваю його, і, коротше, як бачите, у мене вже зараз ще все пучком іде. Знищу всі скрині, які тут є, щоб залутатись правильно. Знищую легендарну скриню, забираю фіолетовий, ну, дробовик.
Зона вже підходить до мене ближче, а я собі просто ходжу. Бачу, що тут якийсь будиночок такий маленький, відкриваю скриню Зевса, мені випадає, в принципі, якась фігня. Ну, я вирішую забрати, наприклад, ППшку і Slurp Juice замість банки. Тут я бачу такий червоний портал, який я до цього не бачив. Також ще червоний портал разом з колаборацією з дивними дивами. Коли ти в нього війдеш, ти телепортуєшся взагалі на іншу локацію. Як бачите, телепортнувся на локацію, яка теж захоплена монстрами. А я був на локації, яка не захоплена монстрами, тому теж треба бути на увазі. Я заходжу в нього знову і вертаюсь на локацію, на якій я був, яка вже, як бачите, в бурі. Тому мені треба срочно звідси йти. Як бачите, я просто собі йду, в мене, до речі, дуже добре все по хілу, в мене дуже добре все по-іншому. Як бачите, я п'ю свою чагу, вона хілить по 10 хп в секунду, тобто або там хп, або защита в секунду. Як бачите, я просто собі майже безкінечно біжу. І це мені реально подобається. Як бачите, я собі біжу, бачу якогось чувачка, який там на бензозаправці. Біжу до нього, він тут щось ходить собі. Я заходжу до нього, беру свій дробовик, починаю по ньому стріляти. Він там щось починає по мені стріляти, як бачите, я стріляю, добиваю його все-таки, я бачу свій фіолетовий автомат, який я забираю. І тепер у мене з'являється ось такий міфічний предмет Sky, тобто це з 12-го сезону. І ще, бачите, міфічний, ну, екзотичний дробовик, ось такий, дуже класний екзотичний дробовик, тому обов'язково раджу вам його взяти. Бачимо автомат Неоскул, але все-таки забираю Scar Sky. Як бачите, вбиваю цього чувачка і собі просто шукаю останню жертву. Як бачите, добиваю ще одного чувачка і залишається нас двоє на цій карті. Бачу дробовик, вирішую, що замість екзотичного я візьму такий міфічний дробовик Хавок покращений. Як бачите, ось такий в нього опис, він насправді має бути імбовим. Як бачите, я бачу цього чувачка і просто його починаю знищити. Це був якийсь ботик, тому знищити я його зміг дуже легко. Просто хедшотом в голову. І це все відео. Тому дякую вам за перегляд, до побачення, до нових зустрічей.